Господарі, мої вітання. Фрезерую, як ви бачите, вже третій участок, закінчую. Ще разочок обійду, а потім вже поговоримо.
Ну що, пішли, поговоримо. Оцю діляночку косив я покоси. Це один покос. Як бачите, ну, може бачите, може ні, камера може не передає, але колоски тут от практично нема де ніде. Це другий покос. І плюс я ще думаю, що висипалося зерно. Ну, гребтись не буду тут. Гадай, не гадай, все рівно зерно висипається. Оце Дивіться, участочок, який я фрезерував перший, він уже стоїть зелений. Там далі туди не підемо, там свіжий участочок, а тепер же ж дивіться стосовно вологи. Оце ось куток. Тут особливо ніколи нічого не росло. Але, дивіться, оце ось прямо туди, <coughs> ну, скільки метрів, метрів сім, метрів сім в той бік і метрів отак чотири в цей бік. А цей квадрат, на ньому схожості такої якось отут нема. Це означає, що тут менше вологи, тому що зарослі, бачите, вон де з того боку, що там у нас чорнослив, да? І тут у нас якісь сливи, але ж чорнослив, якщо ще буде, то сливи, гадаю, що мусять осипатися. Почали. Власне, без інсектициду вже нічого не росте. Ось, кущі витягли вологу і, можливо, навіть ще і осипався. На даному участочці ячмінь не так <laughs> сильно, як ось отут. А для мене, так як я веду господарство, то е, сидерати, зелена маса, в принципі, це нормально. Пішли, зайдемо, там три дні пройшло. Дощик начебто був. За три дні навряд чи зайде. Ну, хто його зна, може десь щось не зубилося. Ні, нічого немає. Ось, тепер стосовно мене там запитували, я людині відповів. Оцей ячмінь, який у мене йде озимий, так? Він у мене близько десяти років. Це ще в мене коник був. Я ще тоді не знав, що він такий буває. І що мені <laughs> тоді попався. Садив я його як ярий. В кінці літа пішло кущення. Ну, скільки посадив, скільки зібрав, можливо, на відро більше. Так, і тоді я інтуїтивно вже рішив, що це є ячмінь, який є озимий. Тоді я вже перейшов його на зиму садити, я побачив, яка це міць. Це, це, це я вам скажу, тут оце, що я садив, хоч і зібрав я, ну, на сьогоднішній день не буду говорити, я десь писав чи говорив комусь, скільки я зібрав, багато, скажімо так, але це попередньо, тому що він не був провіяний. Оцей участочок, Скільки тут, ну, може, соток п'ять. сто тридцять шість чистого, ну, грубо кажучи, сто сорок кілограм я зібрав з оцього участочка ячменю, який є ярий. А, в принципі, я задоволений. Так, ну і тут, я так гадаю, десь, ну тут можливо більше, там, там мабуть, так, так же само, але там площа більше. Там з того боку. Так що, це таке, вигода є, нема, це таке діло. Е, я до чого веду, що сидерати, які виростуть, вони заоряться, це буде органіка. Органіка, тим паче на цьому, так як в цьому році вологи достатньо, то в принципі ячмень дав дуже гарний врожай. І в принципі ще подивимося по другим культурам, ну по ячменю так. Стосовно, ну для того, щоб порівняти, дивіться, у нас рік, утячий рік. Стосовно, чого я заговорив, якщо той ячмень у мене був близько десяти, то ці ярі, ну скільки мотоблоку, мабуть, на рік менше, років п'ять десь так. Я його сію, сівалку зробив, я на другий чи на третій рік почав висівати. Але висіваю, в принципі, технологічно ячмінь дозріває у всіх трьох випадках і, в принципі, дає гарні врожаї. Тепер оце ж висіяна була цибулька, вона дала такі стрілочки. Ці стрілочки мусили дати чернушку. Є вона тут чи нема? Ну, не зав'язалась, не вся зав'язалася. Ось, так от її висівати на насіння я б не радив по той простій причині, що, ну ось дивіться, яка красива, щоб не залишити і не посіяти насіння. Якщо буде вирощуватися в один рік, то в принципі можна спробувати. Якщо я маю на увазі ну, двохрічною культурою, один рік цибулина, другий рік насіння. Так? Взагалі-то правильно це трьохрічна через е, сівок, який ми тиканкою ми називаємо. Так? Тепер далі йдемо. Тут я залишив, ну не став я копати, тому що тут недозрівша була цибуля, а це залишив я чесничок. Це ради експеримента, садить, висаджувати навряд чи буду, хоча, можливо, ось ці повітряні бульбочки, де краще я заберу і спробую, бачите, як воно красиво. Спробую висіяти, подивитися. Ну, це знову ж таки ради експерименту, раз вже займаюся.
Землеробством. Так, чого б не, не зробити. Ось. Е, ну це ж знову ж таки, для того, щоб отримати якісні повітряні бульбочки, воно повинно дозріти е, так, як воно дозріває у ґрунті. Так? Тобто не просто продовжити рід, а зберегти той потенціал, який е, в ньому заложено. Тобто, якщо ми їх зрізаємо, нема тут в мене таких, які тільки, ну, молодими когось ми, якщо такими зрізаємо, чи ось таке маленьке, молоденьке, то воно то дозріє, але ж з нього воно дасть продовження роду, але якісного матеріалу воно не дасть. Але якщо його так от, от висіяти, то <laughs> воно все на наступний рік зійде. Так що для того, щоб отримати якісний врожай, повинен бути і якісний посівний матеріал. Я до цього вже прийшов давно. Оце будемо колись копати. Якось воно так вилетіло з голови в нас. Заросло. Ну, заросло вже після того, коли почала відмирати, почало відмирати бадилля в цибулі. Ну, це не є критичним. Це все можна було десикацію <laughs> зробити, спалити усе, але цим я не займався, тому ми його трішки приберемо за два дні. І буде у нас нормальна цибулька. Ось, коли займалися насінневі були виробництва, які робили, виготовляли, продавали насінневий якісний матеріал. Хоча і, хоча і тоді можна було купити, що попало, так? Тому що там, де е, придають цьому значення, велике значення, там постійно є врожай. Чому беруть насінневі, е, чому беруть провідні компанії еліту, першу, другу репродукцію висівають і кожного року оновлюють? Тому що вони мають достатньо високий прибуток на, на тому, що вони висівають якраз елітне насіння. Ну, ще раз кажу, оце Оцей ячмінь багато це чи мало, не рахував я, десь близько п'яти, до мене ще він був, ну і той близько десяти. Ну той, що зелений, ви бачите, насіння, ну зерно було крупне, велике, красиве. Я коли його тоді, чого я його почав <laughs> сіяти, тому що я такого до того ще не бачив. Тобто, ну то брали і брала людина насінневий матеріал е, якісний, так, мені він попався на другий рік. Так, тобто, ну, в якомусь насінневій якійсь компанії брала, висівали. Так, ну, а це, це я брав начебто на базарі, ну, в принципі, дає врожай непоганий, що то, що то. Так же само ж і картопля. Якщо картоплю ми відбираємо і слідкуємо за тим, щоб посадковий матеріал був якісний, тому що зараз всі женуться за грошима, продають повністю весь кущ, і маленьку, і велику, і як підсумок отримуємо картоплю за великі гроші, а насінневого матеріалу, якісного насінневого матеріалу там немає. Ось, можливо, я помиляюсь, поправити мене, але те, що я бачив, те, що я знаю, можу, можу поставити навіть під сумнів свої слова. Так, ну, трішки перепочив. Тракторець мій стоїть, фрезерую. Оце тут я пройшов у десь до десяти сантиметрів. Тут, мабуть, десять-дванадцять десь отак. Тут ґрунт забитий. Ну, а тут, де я хожу в один слід, звичайно, менше, десь п'ять-сім. Цього достатньо для того, щоб закрити вологу, сховати, ну, не так, скажімо, як хотілося би, так, але сховати е, пожнивні рештки, хоча б дрібненькі пожнивні рештки, рештки, заставити працювати червачка і біоту, так, яка вже дасть нам продукти діяльності якої дасть нам можливість вирощувати, гадаю, нормальні врожаї. Ну, знову ж таки, за достатньої вологи, тому що на даному городі все є, якщо є волога. Є волога, даний город дає, ну, дана ділянка. Дана ділянка дає досить таки високі врожаї. Даже цибулька, яку ви бачите, так же само, ну, подивимося пізніше, поговоримо про неї. Ось. Так що, ну що, працюю далі.
Оце пройшов, мабуть, тричі вже по тому самому сліду. Чи воно воно чим повірити? Чи воно варто того? Для того, щоб бур'яни не переміщувалися, сільхозагрегати повинні з города <laughs> приїжджати почищені.
Тим паче, якщо ну, це нові ділянки, коли їздиш, коли їздиш по шабашках або ж робота на виїзді, то після того, коли попрацюєш, попрацював на чужому городі, треба сільхозагрегат, щоб там не було борона, фреза, плуг. Його треба почистити, ну хоча б поверхнево, для того, щоб не привести бур'яна, якого у вас не було на городі. Якщо своя ділянка, то в принципі там нічого страшного немає, там уже бур'ян <laughs> по всьому городу однаковий. А от у нас колись галінсоги не було, привезли органічні добрива. Я вже не знаю звідкіля, ну, явно не, не з двору привіз чоловік. І все, після того у нас галінсога тут ускрізь появилася. І, мабуть, появилася на другий рік, як вона побувала на тому городі. Хто вже її переніс, пташки явно насіння їли, хоч там і насіння такого, це не тут не щириця, не мишій. Ну і те, мабуть, вітром переноситься. Так, ну, а решта вже будемо мити. Ну що, все. Отак до осені все воно ближче, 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 ближче. З городів прибираємо або ж продукцію, або ж овочі для власного споживання. Городи приводимо в порядок, хоча, можливо, ще й оранка, скоріше за все, і буде. Ну, дивіться, в мене, в принципі, по городах сівозміни. Отут в тому році одні культури були, в цьому році ячмінь. Там була картопля в цьому році, часник я кинув біля двору, там теж міняється. Ну і на низу там теж так же само ж був ячмінь, в цьому році картопля. Це дає можливість трішечки зекономити на добривах, тому що різні культури витягують із ґрунту різні поживні речовини. Ну і хоча з фітофторою, скільки я не боровся, і кропив, і міняв городи, але все рівно на певному етапі вона з'являється. Ну, врожаї є, значить, все ж таки я на вірному шляху. Ось. В принципі, все. Роботу я зробив, вам показав. На все добре. Обговорюємо, все буде. До речі, треба холостий хід, трішечки оберти на холостому збільшити, бо щось воно в мене таке враження ось ось заглохне. Це як газу не даси або не включиш <laughs> запалювання, толку немає.